Чи зупинить вогонь в Україні зустріч Трампа і Сі та яку стратегію обере Піднебесна, якщо Вашингтон та Пекін не укладуть угоду? Моє шанування, я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. Про що можуть домовитися американські та китайські лідери в контексті російсько-української війни на зустрічі у Південній Кореї? Давайте почнемо з того, що більшість аналітиків схиляються до того, що на саміті обговорюватиметься наступний перелік питань. Проблема врегулювання торговельної війни між Китаєм і США, високі технології, а конкретно штучний інтелект, доля Тайваню, можливий вплив Китаю на Росію у контексті спроб Вашингтона домогтися врегулювання у війні Росії проти України, продаж частки Тіктоку американцям, рідкісноземельні метали і фентаніл. Це синтетична речовина, яку називають вбивцею американців. Ми з вами, звісно, зупинимося на питанні потенційного вирішення російсько-української війни. Президент США припустив, що Сі Цзіньпінь змінив свою думку щодо війни РФ проти України і буде відкритий до обговорення питання її припинення. Ось що сказав Дональд Трамп. Я не впевнений, що він хотів цього на початку, але зараз він хотів би, щоб ця війна завершилася, заявив Трамп за кілька днів до свого турне в Азію. Він також зауважив, що говоритиме з очільником КНР про те, як ми можемо закінчити війну між Росією та Україною, чи то за допомогою нафти, енергії, чи чогось іншого. Тим часом посол США при НАТО Меттью Вітакер навіть висловлював припущення, що зустріч Трампа та Сі буде вирішальною для забезпечення співпраці Китаю у питанні санкцій проти Росії. Ну, як мінімум, з огляду на ці заяви, ми можемо говорити про те, що Трамп буде намагатися переконати Сі зменшити закупівлю російської нафти і, очевидно, скоротити матеріально-технічне забезпечення російської армії, тому що, власне, цих два фактори, вони дуже важливі для закінчення російсько-української війни, і я б навіть сказав, не для закінчення глобального зараз, а як мінімум для припинення вогню. Ось що з цього приводу говорить Володимир Зеленський. Мої сигнали дуже прості. У нас були телефонні розмови з Сі Цзіньпінем. Він мене запевнив, що зброю продавати руським не буде. Ми, однак, бачимо, що Китай давав верстати для зброї Російській Федерації. Ми бачимо, що КНР допомагає обходити санкції. Очевидно, Зеленський має на увазі товари з подвійним призначенням. Ми бачимо, що є китайські найманці, які воювали проти українських військових. Ну, тут далеко ходити не треба. Я думаю, всі ви пам'ятаєте це грандіозне відео з величезним скандалом, коли були взяті у полон нашими збройними силами громадяни Китайської Народної Республіки.
Ну, насправді, взагалі, це, звісно, секрет Полішинеля, що Китай – це союзник Росії в цій війні. Про це також свідчать повідомлення в медіа про те, що Китай поступово зменшує продаж Україні та її союзникам ключових компонентів для виробництва дронів. Зазначається, що Китай не лише обмежує експорт комплектуючих для безпілотників в Україну, а й блокує спроби українських оборонних підприємств імпортувати китайські електронні компоненти через дружні країни, зокрема держави Балтії чи Польщу. Окреме важливе питання, про яке я наголошував раніше, це російська нафта, яку імпортує Китай, наповнюючи таким чином російський бюджет, який вона використовує для війни з Україною. Тож, що Трамп може запропонувати Сі в обмін на скорочення допомоги Росії? Дональд може запропонувати товаришу Сі вигідні умови по митах. І відтоді, як він почав реально тиснути на Росію, він може запропонувати ще Пекіну розіграти Москву між собою. Що я маю на увазі? Тобто лишити Росію в підвішеному вразливому стані і не дати їй ні перемогти, ні програти. Китаю це може бути цікаво, тому що він матиме над Росією ще більше панування, ще більший контроль, ще більший вплив, а до того ж величезним бонусом зможе ще дешевше купувати російську нафту. Тут може бути спільний інтерес послаблення Росії. Тут дуже важливе слово «інтерес», тому що з огляду на нещодавнє інтерв'ю, яке дали дві людини з команди Трампа, це Кушнер та Віткофф, вони там відверто сказали, що в політиці орієнтуються не на цінності, а на інтереси. І от якраз оцей спільний інтерес може бути теоретично вигідним і Вашингтону, і Пекіну, якщо вони раптом вирішать таким чином розіграти Москву. А Трамп же в такому випадку зможе отримати свій приз у вигляді мирного врегулювання російсько-української війни, вкотре оголосити себе миротворцем і отримати нарешті омріяну Нобелівську премію миру. Адже Сі, дійсно може вплинути на Росію в питанні завершення війни. Це очевидно. Деякі аналітики припускають, що вирішення російсько-української війни буде напряму пов'язане з питанням Тайваню. Ще один ракурс цієї теми і цього врегулювання. Ми прекрасно розуміємо, що так само, як Росія не змогла б далі воювати без підтримки Китаю, так само Тайвань був би вже давно мілітарно завойований Китаєм без підтримки США. Тому Сі може вимагати у Трампа дивитися на Тайвань крізь пальці і зменшити підтримку. Так само Як і Сі може пообіцяти зменшити підтримку Росії. Таке алаверди. Але до чого це призведе, не зовсім зрозуміло, адже Штати точно не дозволять Китаю завоювати Тайвань, а чи влаштують Сі напівміри? Питання відкрите. Напівміри як підґрунтя для повільного просування в такому напрямку, в напрямку завоювання в майбутньому, теоретично можливо. Які плюшки може ще отримати Китай, якщо натисне на Росію? Це зрозумілі і вигідні правила торгівлі з Європою та Сполученими Штатами Америки. Це так само про мита і про вигоду, яка ще більше може розвинути китайську економіку. Деякі аналітики стверджують, що реалізація економічних угод США та Китаю неминуче потребуватиме завершення російсько-української війни, тому що це буде вже потрібно Китаю. Це щось на кшталт того, що Трамп пропонував Путіну. Ти зупиниш війну, і як почнемо торгувати, як почнемо бути успішними, все у нас буде класно. Будемо торгувати, будуть гроші, давай припиняти війну. Але, як ми знаємо, усі ці пропозиції Трампа, усі ці його інтенції укласти якусь угоду з Путіним, вони ні до чого не призвели. Тому тут насправді теж може повторення бути такого сценарію. Це ми все насправді зараз говоримо про варіант, якщо Трамп і Сі про щось домовляться. Але це ж не обов'язково станеться. Вони можуть довго говорити і просто зафіксувати розбіжності. І тоді Китай підтримуватиме Росію і далі, а Штати, очевидно, більш інтенсивно допомагатимуть нам, щоб послабити Москву і її союзників, в тому числі Китай. Ну, судячи із заяв обох країн, я маю на увазі Сполучених Штатів Америки і Китаю, завдання мінімум відкотити назад недружні дії одне одного, які були зроблені останнім часом. Ось Трамп каже: ми збираємося укласти угоду щодо рідкісноземельних металів. Це найменше. Якщо станеться такий відкат, про який ось говорить Трамп, то це щонайменше понизить градус протистояння, але навряд чи вплине на припинення вогню в Україні найближчим часом. Якщо ж Китай все-таки домовиться з США притиснути Росію, то головним питанням для Піднебесної лишатиметься, як обмежити допомогу Росії щодо продовження війни і разом з тим втримати Росію від політичного та економічного колапсу. Те, про що я говорив раніше: не дати виграти і не дати програти. Тому що, як відомо, Китай заявляв, що не дасть програти цю війну Росії. Тож будемо сподіватися, що і не дасть її виграти. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки цьому відео, лишайте коментарі, можемо поспілкуватися. Витримки сил і удачі вам!